Виженемо ворога та повернемося додому, говорить боєць п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрій із позивним «Архітектор». Воює архітектор два роки. Говорить, попри втому, щоразу у відпустці чекає на повернення до бойових побратимів. Нашим репортерам гвардієць розповів, як підбив російський танк.
Будучи вже
Да.
Мрія вистрілити з Джавеліна і з першого ж пострілу підбив ворожий танк, розповідає гвардієць п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії України Андрій з позивним «Архітектор». Джавелін Андрію позичили побратими з іншої бригади, з якими разом нищили російських окупантів у Кліщіївці на Донеччині.
Ну, як мені показали, нескладний. Ну, а зараз би мені б дали б його, я б його не поставив, не встановив би. Ну, тоді якось воно в азарті все було, не знаю. Хлопці показали, встановили якось швидко це все. Він е, був десь чуть більше кілометра. Там їх був танчик і бетер. Бетер розібрали півішками наші, ну, а танчик Джавеліна.
Поцілив по башті, говорить архітектор, побачивши спалах, швидко змінив місце, щоб не спалити позицію. У Кліщіївці ворожі атаки еф пі ві дронами тривають годинами. Внаслідок одного зі скидів гвардійця поранило та ще майже тиждень з побратимами утримували позицію. Запросити евакуації й думки не було.
Нас почти вісімнадцять часов розбирали дрони. Ну, залітало три-чотири дрона, один скидає гранату еф один, а три, ну, три, два дрона скидають гази. І оце нас розбирали, ну і контузія. А на що проситися, я ж не ранений. Це просто контузія. Отравлення газами, контузія, це, ну, я не вважаю це пораненням. Поранення хлопці без ног, ото поранені. Да, без рук, без ног, які йти не можуть, двигатися не можуть. Да, а це я самостійно пересувався.
До повномасштабної війни Андрій працював на заводі у Красноградському районі Харківщини, мав бронь та у серпні двадцять другого прийшов у військкомат.
Сім'ю захищати. Жінку, дитину, родичів. А хто я, якщо не ми? А ховатися рано чи пізно все одно прийдеться йти. А так я навіть не знаю, що і сказати, що вони сюди полізли, блін. Мало їм всього. Їм всю життя хочеться чогось. Там вкрасти кусок, там вкрасти.
За два роки на фронті архітектор відчуває втому та біль після втрати бойових побратимів та щоразу у відпустці чекає на повернення в бригаду.
До хлопців, до побратимів.
То, що в місті вже два роки плач оплач, вже скільки воюємо. Ну і сім'я, звісно, ну, я думаю, виженемо цю вражину і вернемось додому.
Архітектор відзначений медаллю за звитягу та представлений до нагородження медаллю за військову службу Україні. Вдома на Красноградщині на чоловіка чекають мама, дружина, син-підліток і сестра. Юлія Губська, телеканал «Прямий».